Вітаю вас, дорогі друзі! У мене в руках найкраща книга в світі – книга книг. І один поважний вчений чоловік, письменник, лежачи на смертному одрі, сказав до свого сина: «Сину, подай мені книгу». Син, бажаючи виконати волю батька, каже: «Батьку, яку книгу?» А в сусідній кімнаті була велика бібліотека. Батько промовив: «Є тільки одна книга – це Біблія». Дорогі друзі, що мене чуєте, чи знаєте ви, що про прихід Христа, який ми святкуємо на Різдво, співаємо гарні пісні, радіємо і так далі, приносить нам такий різдвяний настрій. Ми читаємо місце Матвія про народження, Луки про народження, про пастушків, про мудреців, про Ірода злого, жорстокого, як наш сусід, от, який вбивав діток. Багато речей ми знаємо, пов'язаних з приходом, і ми віруємо, що Ісус прийшов на землю у людському тілі. Но чи знаєте ви, шановні, що про другий прихід Його на землю сказано більше, ніж про перший? І сам Господь у Євангеліях говорив, що Він прийде вдруге. Він говорив не раз, і не два, і не три, а багато раз Він говорив: будьте готові, бо не знаєте ні дня, ні часу, коли прийде Син Людський. Син Людський прийде обов'язково, і він побачить результат свого приходу на землю. Хто в нього повірив – одне, хто в нього не вірував – друге. Бог зробив все для тебе і для мене, щоб ми були з вами щасливі, спасенні, задоволені і вдячні, і людьми з великої букви. Це Він може зробити, Він для того прийшов. І тому проповідується Євангеліє, в центрі якої не церква, не священник, не Папа Римський, не я. А Євангеліє, добра новина, свідчить про центральну фігуру Альфу і Омегу, про Ісуса. Він початок і кінець. Все ним повстало, через нього повстало, і нічого, що повстало, каже Біблія, не відбулося без нього. Він є творець видимо, невидимо. І він повідомляє, будучи на землі, повідомляє не раз і не два, як я вже нагадував, що він прийде вдруге. І закликає нас до готовності зустрітися з ним. До першого його приходу на землю людство було не готове. Люди спали, Пастушки дрімали, всі йшли, як кажуть, зайнялися своїми справами. Хто очікував, що він має прийти? Марія навіть не мала можливості народити нормально у умовах домашніх. До хатини не впустили, бо все було зайнято. Вона мусила покласти своє немовля, вашого і мого Спасителя, Творця видимого, невидимого, покласти в яслях на сіно чи на солому. От вона ось не чекало людство, хоч було предсказано. А про другий прихід, про другий прихід сам Господь сказав, що Він прийде. Готовність ваша і моя. Ми повинні це знати. Ми повинні це знати і до цього готуватися. Ми готуємося до школи, ми готуємося до сімейного життя, ми готуємося до якихось зустрічей гостей. Багато у нас є різних особистих програм, що ми готуємось до чогось. Но чи ми готуємось до найважливішої зустрічі? До зустрічі з тим, хто за нас помер і воскрес, щоб нас оправдати і спасти. Каже Біблія, сам Божий Син, увага, два моменти. Що ж він каже про готовність? Хай будуть ваші стегна підперезані, і хай горять ваші світильники, і будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли він повернеться з весілля, як він прийде і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх насторожі. Ви чуєте? Що вони пильнують, пан має прийти, ми маємо йому відкрити, а не знаємо, коли він прийде. І якщо він прийде в другу чи в третю сторожу, тобто пізно, і знайде їх так само, то блаженні вони. Вони готові зустріти свого пана, бо він ось-ось прийде. Знайте, якби господар знав, коли в якій годині підкрадеться злодій, пильнував би свій дім і не дав би вдертися до своєї хати. Увага, сороковий вірш дванадцятого розділу. Так само і ви будьте готові, бо саме тієї години, у котру не сподіваєтесь, прийде Син людський. Тому я вірю, що Господь прийде. І дуже скоро прийде. Він дав нам ознаки. Не вірте тим, хто в інтернеті починає пророкувати, вгадувати, рахувати, коли прийде Син людський. Біблія говорить чітко і ясно, ніхто не знає, тільки Отець, коли прийде Ісус на землю вдруге. Тому гадати, думати невдячна справа, нерозумна, і багато уже прогоріли.
Виявилося, що вони є лжепророки. Не вірте в це і не гадайте. Господь не зацікавлює нас і не заохочує, щоб ми вгадували терміни. Но Він хоче, увага, про важливішу річ, Він хоче, щоб ми були готові всякого часу. Бо не тільки прихід, їхали автомобілем, аварія, і вже маєте прихід. Хвороба раптово підкралася, несподівана, жорстока, і вже маєте смерть. І мільйони людей помирали, не дочекавшися. Тобто ми маємо бути готові, бо не знаємо, коли закінчиться. Серце раптом і зупинилося. І що ви зробите? І вже смерть, вже маєте прихід, вічність попереду. Тому два моменти, на які Біблія каже, хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Перше, Біблія пояснює, чим бути підперезаність. Підперезаність у євреїв свідчила про готовність, бо в них був довгий одяг, і який заважав працювати, якщо не підпережеш. І підперезаність – це готовність до праці, підперезаність – це готовність до боротьби, підперезаність – це готовність до подорожі і до служіння іншим. Тобто готовність робити добро, готовність служити іншим, готовність зустріти Христа, підперезаність. Це, а чим підперезаний? Правдою. Якщо ми повірили в Ісуса, наші стегна розуму, де мова про розум, підперезані вірою, підперезані наші стегна правдою, отоді ми готові. Блаженні люди, яких Бог заставить, застане, що вони живуть в правді. Каже Іван, для мене нема більшої радості, як чути, що мої діти ходять в правді. Ви чуєте? Можна ходити до церкви, на зібрання, в монастир, у синагогу, у мечеть, а жити в неправді. Хто живе в неправді, хто мене чує, ми є розперезані, ми є не готові. Бо Біблія каже до Ефесян, підпережіть свої стегна правдою. Ісус прийшов нас підперезати правдою. Хто живе не по, не по правді, хто живе не по правді, той розперезаний. Робить, що хоче, думає, що хоче, поводиться, як хоче. Кажуть поляки, гуляй душа, пекла німа. Розперезана людина. Собі все дозволяє принижувати, знущатися, вбивати, обкрадати, лицемірити і так далі. Це розперезане. Кожний грішник, який не покаявся, він є розперезаний. Можна ходити до церкви, вдавати себе святого і навіть святкувати і так далі. Господь дивиться, а ми ж розперезані. Чому? Біблія каже, підпережіть свої стегна правдою. А правдою є Боже Слово, а правдою є Ісус Христос, а правдою є Святий Дух. Оці три речі мають бути для нас сакральними. Слово, Ісус і Святий Дух.
Оцим підпережімся, вірою підпережімся, правдою підпережімся. Це означає спосіб життя. Говорю правду, думаю правду, поводжуся по правді, вірую в правду і йду по правді. Оце підперезаність. І світильники запалені. Світильник запалений – це є прообраз віри нашої. Біблія каже, світильник віри хай твій горить. Наш дух, коли ми віруємо, він горить. Коли ми не віруємо, він вгас. А раз вгас, то темрява. Христос прийшов запалити наш дух, який сатана погасив, який сатана любить темряву, любить неправду, любить зло, любить, любить гріх. А Ісус прийшов всі оці речі ліквідувати. Вгасший дух ваш і мій, Він хоче запалити чим? Словом своїм. Запалити нас вірою, щоб наш світильник віри горів. Момент великого випробування, коли велике упало на Йова горе, його світильник не вгас. Він сказав, хай мене випробує, буду чистіше за золото. Я знаю, мій відкупитель живе, світильник віри. Син Божий сказав, як прийду на землю, чи знайду я віру на землі? Віру Божу, віру святую, віру євангельську, яка походить з тої Біблії. І тому нехай наше життя буде підперезане правдою, розум правдою, і щоб наша віра, наш дух горів вірою в Ісуса як власного Спасителя. Тоді ми готові зустріти Його, і ми не постидаємось. Хай вас Бог благословить вперед, підперізуємось, дозвольмо Йому нас підперезати. Дозвольмо Йому нас підперезати. Підперезання починається з моменту, коли я бачу, що я розперезаний, негідний грішник, як той блудний син вертається додому грязний, смердючий, босий, голодний. Він приходить додому, розперезаний. Батько його все з ним робить порядок. Бог з вами зробить, коли ми признаємо, Він нас і підпереже, дозвольмо, правдою, словом, любов'ю, і запалить наш дух. Ми будемо вірувати, що б не сталося, вірувати, що Він був, є і буде, і буде судити всі народи. Праведний вірою житиме, каже Біблія. Тому хай вас Бог благословить. Готуймося до зустрічі з Христом.